Їдемо на місце. Будемо шукати, де смажити шашлик. Ну, м'яско, м'яско, м'яско. Потрібно дещо трішечки кілокалорій набрати. Оп, такий обхильчик, дивіться, оп, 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 оп. Ось в таких місцинах, друзі. Приватна територія, нам її потрібно трішечки обійти. Тут трішечки є багнюки. Ми її зараз обійдемо. І зараз знайдемо собі галявинку, місцинку, де зможемо тихенько, спокійненько розвести кастрик собі та й засмажити те м'яско. Ось, та й такі справотулі. От, десь якось приблизно все ось так. А я вже вон знайшов навіть нам місцину. У нас там буде все просто на найвищому рівні. Тут дивіться, яка атмосфера. Ух! Та ви що? Ой, які курорти. Які курорти, друзі. Дивіться. Хлопці, чим вам не далас? Чим <laughs> вам не далас? Дивіться. Хворост є, місце є, навіть є місце для шатра. Все, кайфуй собі.
Так, це для розпалки, чувак, що це за дрова, нормально все.
Так, друзі, Антон займається м'язком. Такі в нього елегантні, делікатні шампури. Ще в нас буде заварний чайок. Азерчай, зелений грін tea, вирощений на сонячних плантаціях. Тарас у нас відповідає за вогнище. Тараса, як атмосфера?
Та супер, класно.
Супер, скажи.
Я вважаю, що зараз ми трішечки тут відпочинемо, і ця вся втома, вона вже відходить, да? Вже ножки відходять. Як твої ноги?
Таке трохи. Ну, відстань відчувається.
Відстань відчувається. Ну, нічого страшного. Вкатаємо. Пройде деякий час, і ми вкатаємо. Ну і, друзі, звісно, на Фастів нам буде трішечки важкувато їхати. Але я думаю, що ми до 7, до 8 у Фастів повинні потрапити. А загалом по домам ми маємо бути десь о 10 вечора, якщо у нас все піде по плану. Хоча, можливо, ми десь у цих мальовничих українських селах зустрінемо таких самих дівчат, яких ми зустріли в Чорнобаївці, да, Тарас? Пам'ятаєш, як ми в минулому році в Чорногородці зустріли дівок? Ну як це ні? Коли проколіст 3 рази прокалувався.
А, да.
І що з нами в полі відбулося? Блуданули. Ти поняв? В полі просто заблудились. В полі.
Ага.
Просто в полі. І скажи, що це не чари. Дівочі чари, жіночі. Ех, хороші українські жіночки. Дивіться, боже. Яке м'яско. Ой-ой-ой-ой, і сальце. Угу. А цибульки та скільки. Сацебелі, не реклама компанії Торчин. Покажи свій лізерман, похвастайся. Давай. Якщо вже така дискотека.
Треба з салом його демонструвати.
З салом демонструвати. Ну, ви продемонструєте. Коли будете нарізати, ми продемонструємо. Навіть проведемо тест, який із ножів краще нарізає українське сало. Скорпіон за 150 гривень. Скіф плюс, мабуть, за гривень 700. Скільки? Гривень 700 цей скіф коштує?
А, я вже шукаю. Я його взяв по знижці за 320.
За 320. А, там навіть так є. Ага.
Ну, а Лізерман називати не треба, скільки він коштує.
3000.
Це як мінімум.
Це було 5 років назад, він коштував 3600.
Так. А що в ньому такого?
А зараз він в два рази дорожче.
А що в ньому такого, ну, типу, крутого, що він стільки грошей коштує? Те, що він приїхав за кордоном?
Його збирають на конвейері пливі дівчата 18-річні і тільки топлес.
П'ята? Лізерман — це той, що порнуху знімає? <laughs> Ну, в нього явно, якщо вони це роблять топлес, то в нього явно якась порноіндустрія. Він представник порноіндустрії, якщо так. Якщо така історія, вона правдива і вірна.
Тім Лізерман вже йому стільки років, що Тіму та порнуха.
Тім Лізерман, як Тім Ліндельман із Рамштайна.
Тім, да. Так. Так.
А що?
Поки положимо сюди, щоб не унесло вітром.
Ну, це ж треба там буде потім засмачити його.
Давай сальця наріжемо.
Ну, демонструйте тоді свій Лізерман.
А спочатку. Стой, подожди.
Порно-лізерман.
Спочатку трошки мені. А ну, відкрути її. Відкрути тільки так, щоб капало, зараз, ну, пробка осталась на місці.
Якісь бразерс тут покупляли по 3000. І давайте там. Бразерс. Це нотливі в топлес.
Брушес. Хорош.
Збирають на конвеєрі ножі. Прикольно, прикольно. Прикольно.
І юмор.
Ну, я чекаю, давайте, продемонструйте. А ну, візьміть цей, попробуйте. Дішман. Made in Сін Цзіньпін. <laughs> Диви, як рівненько. Диви. Made in Сін Цзіньпін.
Так, це інший шматочок, це з іншого кабана.
<laughs> Це з одної банки і з одного порося, друже. <laughs> Який лізерман? Яка порнуха? Ви що, друзі? Зроблено в Китаї.
Ну, у мене вже такий, поношений.
Та поношений, не поношений, лише 150 гривень і 3000. Це 20 таких ножів можна взяти і на 30 років тобі їх стане.
Так, почекай, ну в тебе тільки ніж.
Так, мене тільки ніж.
А я можу лісапета починити своїм.
Ну, мені мультитул не треба додатковий. У мене мультитул Ardis за 100 гривень.
А, в тебе Ардіс, в принципі.
Да, в мене Ardis, в принципі. Ardis можна зремонтувати за допомогою ножа. Розрізати на ромбики і засмачити в салат. <laughs>
Ні, просто щоб ми, типа.
Так, пан Антон уже готує балон, я так розумію, да? Ви на балоні будете чай?
Антон готує балон.
Антон готує балон. Зараз буде в нас ще чаювання.
Почти в рифму.
До речі, щиро вдячний одній з компаній, яка нам надала безкоштовно пачечку чая скуштувати.
Чорний? Зелений?
Це сонячні плантації.
Хороший чорний скажу.
Азерчай, да. Баку, Азербайджан. Ось.
Тому ми спробуємо цей чайок. Коротше, у нас сьогодні чайок, шашличок, м'яско, сальцо, культова покатуха. І ось такі круті місця. І палець що зробив Тарас пальцем?
Бобо.
Бобо. Пішов процес. Ось така тут мальовнича природка. Пташки співають, ай лана. Люди приїздять сюди на риболовлю. Є ось тут такі спеціальні плоти, але вони дещо трішечки підтоплені, тому що рівень води, ви знаєте, да, підвищений зараз у водоймах. В зв'язку з майже місяцем дождів. Тому от така тут атмосфера. Ух. Заливаємо водичку. Супер. Зараз запалимо балон і будемо знову кип'ятити воду для нашого чаю. А вітер дує, воно ж як піддувайло. Ну як вам азер чай?
Гарненький. Гарненький чайочок.
Набагато смачніше, ніж той, що ми пили в сільпо. Не приторно, листочків я небагато туди кинув.
Ні, добре чайочок.
Точно?
Точно. Точно, точно.
Тарасе, чайок.
Що? Ти там чуть.
Чашка ж этот, освободить.
Ну що, друзі, ми підживилися. Наш пітлейн, підстопчик завершено. А зараз у нас саме розпочинаються МТБшні пригоди. От. Тому ми повертаємо праворуч. Доброго дня! І в нас починаються ґрунтові пригоди. Ух!
<laughs> І в нас починається, друзі, поле. Ось такі в нас покатухи. Ось таке ми собі влаштовуємо вихідні дні, будемо говорити так. Проходять у нас. Ну, так як я вам і обіцяв, поля, лани, городи. Наша Україна. Ах, чудово та як, а? Їдемо і рухаємось собі. Що? Куди це ти нас? Куди це ти нас привіз, ти мені скажи? Куди то ми приїхали? Ми в чиєсь подвір'я заїхали, чоловіче.
Пиздец. Вона каже, що туди далі проїзд. Гарний, гарний пес.
Ну це не гарно, звісно, ну. Ну це пригоди.
Це пригоди.
Це пригоди. Це пригоди, друзі. <laughs> Ну я ще так.
Ось це покатуха, ось це так і должно бути.
Такого я ще не бачив в Ютубі. Хоп, трамплінчик! Оце покатуха, друзі, ґрунтами, селами, дворами. Ви уявляєте собі. Заздалегідь просимо вибачення, якщо ми когось потурбували.
А то, блядь, їздять вони на МТБ по асфальту.
Ага. Асфальтоходи, да?
Диви,
Дивіться, яка тут природа. Які озера, да? Ось такі тут обхили, друзі. Фух. Що там тянем, хлопці?
Мабуть, тільки об'явлення.
Життя зупинилося, як каже пан Антон. Футбольний клуб «Ардіс». Дата початок гри. Гра сезону 2021. Команда ФК «Ардіс» Ветерани. Поки що не зрозуміло проти кого, тому що там було все написано червоним кольором, якого вже не існує. Громадська організація ТФСТ Тризуб.
Да.
Ардісок. Живи.
Так що покатушки не тільки у Ардіса.
Так точно. Ні, ну місцина загалом прикольна, так?
Ну, краще, чим по трасі. Ну всі обхили.
Та-та-та. Ну, що ж зробиш? Стерпимо. Їдемо, друзі, у напрямок локації. Поки що не будемо говорити, де ми. Не будемо розповідати, куди ми їдемо. Тому що це секрет.
Тут подъем, а тут пішком.
Що-що?
Тут уже пішком.
Та ладно, давай, давай. Давай, рідненький, камера, мотор, поехали. Давай, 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 давай. Работаем, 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 мальчики. Ножки, ножки, ножки. Левой, правой, левой, правой, левой, правой. Давай, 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 давай. Хорош, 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 хорош. Красавчики. Работаем, работаем. <laughs> Король горы.
Красунчики. Найкращі. Тиха година від Антона.
Це так виглядають 100 кілометрів позаду.
По пішохідному маршруту.
Пішохідний маршрут проклали. Це ж.
Ось такі, друзі, у нас гравійні дорожки у населеному пункті в одному із сіл Київської області. Назву, звісно, села ми вам не можемо повідомити. У селі кипить життя. Люди обрізають дерева, наводять порядки біля будинків. Весна прийшла. Коротше, друзі, другий рік ми приїжджаємо в Ковалівку. І другий рік в Ковалівці по периметру стоїть охрана і видумує якісь анекдоти. В Київській області, значить, у всіх парках люди гуляють, а тут, блядь, походу захватили село, у центрі села поставили охрану і кажуть, ні хрена. Ох. Тому, коротше, спеціальних кадрів не буде. І в Ковалівці я був третій і останній раз. Більше я сюди не приїду. І нікому не рекомендую. Фу, просто. У Києві.